Привіт-привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі Барвиста Пані. Мене звуть Валентина. Сьогодні, дівчата, вибачте, я знову без голови. Цей додаток буде для майстер-класу цього льняного мого светрика. Завдяки, дівчат, вашим уважним переглядам, додатково мені якісь питання задаєте. І е, знайшлась помилка, в якою я <laughs> включила вчительку, виключила мозок, але ж, дівчат, ні, там було включено дійсно на пошив, а не на в'язання, тому що була помилка в виточках, ну, як то кажуть, і на старуху буває проруха, і не помиляється той, хто нічого не робить. Тому, дівчат, перше, що я хочу зробити, це розповісти вам стосовно подрізів, тому що були такі питання, дівчата казали, все ок, але ж саме подрізи отут як би узьковаті, да, для когось. Дівчата, я казала, що це все залежить від того, яку ви хочете форму, по-перше, зробити, модель у вас яка. По-друге, обов'язково враховуємо ваше бажання по самої моделі і ваше бажання по, вашій, по вашому розміру. І давайте я хочу, раз уже цю тему ми скоснулися, то хочу все ж таки трошки розповісти, для чого взагалі нам нужні ці подрізи. Да? Якщо їх прибрати ось так, то в нас полотно становиться вужче і починає тягнути, як рукав тягнути, так і ось тут тіло тягнути. Тому ось це в нас ці подрізи, вони, як в пошиві називають, прибавки. То, що стосується в'язаних речей, то це в нас прибавочки, які не тільки нам дають можливість розширити наш виріб, а й ще додатково уникнути оцих всіх стягнень. Тому, дівчат, давайте так. Це додатково якби прибавки, врахується одежа, легкий жіночий одяг і верхній одяг. Верхній одяг – це пальто, там плащі, куртки. І дійсно нам для плаття потрібно менш додавати сюди, якщо це не оверсайз, то менш прибавок додавати. Тобто, наприклад, в легкому одягу, жіночому, там прибавки йдуть від двох до чотирьох, наприклад, да, сантиметрів додаємо, то в верхньому одягу в нас прибавки повинні бути більш, тому що нам потрібно, щоб пальто було у нас чи куртка була трошки ширше, для того, щоб ми могли туди одягнути ще якийсь там свитрик чи якийсь такий легкий одяг, да, який в нас там є під верхнім одягом. Дівчатка, і треба враховувати в'язання, якої саме ви пряжу в'яжете, наприклад, тонку чи товсту. Якщо тоненька пряжа, то в нас в одному сантиметрі може там бути чотири петлі, якщо це товста пряжа, то в одному сантиметрі в нас може бути дві петлі. Тому десять петель, якщо ми тут додаємо з тонкої пряжі, то в нас, наприклад, там буде два сантиметри, да? А якщо ми в'яжемо з товстої пряжі, То у нас ті десять петель, там у нас вже може бути шість сантиметрів. Ось так, дівчатка, тому це треба враховувати. Ну і враховуйте, звісно, звісно, вашу модель, якщо ви хочете ширшу оверсайз, то це теж треба враховувати. Але ж хочу зауважити, що ви додаєте не тільки сюди ширину, а ще у вас, якщо ви додаєте, ну, робите прибавки ваші, да, і в нас додаються петельки в подрізах не тільки на тіло, а ще й вона буде додаватися автоматично вже і на рукав. І тоді нам треба це враховувати, і якщо ви не хочете такий рукав, щоб був широкий, залишився, і все стирчало, то вам треба отут буде робити якби такий трикутничок і прибирати ці петельки. Або трикутничком прибирати, або, так як я розповідала в експрес-майстер-класі по центру, тобто у нас назустріч йдуть по центру дві петельки, які закриваються з однієї сторони, і з другої сторони рукава, саме отут по центру внизу. І таким чином ми прибираємо ту кількість петель, яку вам потрібно для вашої ширини рукава, і чи ту кількість петель, яку ви тут набрали. Зазвичай то, то, що ви додавали, наприклад, там десять петель, да, от десять петель, тут вам треба прибрати. Тобто вам треба з двох сторон прибрати п'ять разів по дві петельки. Ось так. І давайте звернемось до наших виточок. Дівчат, виточки в пошиві шиються, да, одна виточка, друга виточка шиється, ушивається, а потім вже збирається все наше полотно. В в'язанні у нас інакше, ми в'яжемо скороченими рядами, як я казала. Єдине, що, дівчата, я зробила помилку, я розповіла, що тут треба спочатку, <laughs> тут зробити, а потім вже по колу в'язати. Ні, дівчат, ми скорочені ряди в'яжемо ось так, і у нас оця частинка додається. Ну, от, от так от щось я, я ж кажу, включила іменно пошивача, а не в'язальницю. Тому, дівчат, хочу додатково вам роз'яснити, як саме визначитись з вашими виточками. Точки розворота, чим більш ваша грудь, тим більш точок розворота. І ще додатково, якщо, наприклад, ви в'яжете з тоненької пряжі, то у вас теж буде точок розворота більш, якщо, ну, якщо вам потрібно. В мене тих три точки розвороту, з цієї сторони три і з цієї сторони три. Зараз ближче я так підтягну екран. І спочатку, як їх розмістити, як ви, наприклад, хочете саме розрахувати. Тобто в нас є центр грудей. Обов'язково, дівчата, одягаємо ту білизну, в якої ви плануєте носити свій светрик.
Тому що вам потрібно, щоб ваша потім форма грудей, вона була гарно лягала в вашому виробі. Тому, дівчатка, одягаємо. Знаходимо, для того, щоб визначитись з висотою, да, нам треба визначитись з нашими точками розворота. І знаходимо, по-перше, саме крайні точки розвороту, які отут по центру будуть у нас. Ось тут. Тобто у нас є центр нашого виробу, ми його помічаємо, і від нього потім, потім починаємо відраховувати в одну і в іншу сторону наші центральні точки, саме крайні. І це в нас є центр наших грудей. Розстояння, відстань одна до іншої, а це в нас, виходить, саме випуклі точки, тобто, ну, вибачте, анатомічно це два наших соска. Ви заміряєте ось цю відстань, і на цієї відстані ви робите саме перше. Ось, наприклад, в мене ось так одна і ось так інша. Ну, може, вони так не зовсім тут лягли, але ж тут десь орієнтовно десять-дванадцять сантиметрів. Дівчат, дійсно, у кого великі груки, груди, у кого, у кого велика, допустим, грудна клітка, то може бути трошки і більше. Но в середньому воно десь йде десять сантиметрів між відстань цими місцями, цими точками. І якщо ми відокремлюємо, то ми знайшли центр по горловині, да? Ось центр у нас передньої частини. І якщо в нас десять сантиметрів відстань між випуклими нашими точками, то ми в одну сторону п'ять сантиметрів і в іншу сторону заміряємо і чіпляємо наш маркер. Це будуть, дівчата, самі крайні точки на середині наших грудей. Ми чіпляємо маркер на наші петелечки, там на наші спиці, і починаємо рахувати, скільки в нас петель. Тобто ось у нас крайня точка, ми від неї до сюди, до подрізів, розраховуємо, скільки в нас є петелечок. Наприклад, в мене тут було тридцять, і я цю тридцять ділю на три частини, тому що в мене буде три, три точки розвороту. Получається, що в мене десять петель, десять петель і десять петель. Все, ми додатково чіпляємо ще на нашу леску з однієї сторони і з іншої сторони наші маркери, для того, щоб ми розуміли, де в нас будуть точки розвороту. І ми починаємо в'язання з початку нашого ряду. На початок нашого ряду знаходиться під правою рукою, тому що ми перенесли зі спинки ось сюди під руку. І починаємо в'язати скорочені ряди, саме ці наші виточки. У нас йде в'язання з цієї точки Початок ряду. Ми проходимо наше в'язання до першої точки розвороту. Не забуваємо робити подвійну петельку німецьким способом для того, щоб тут не було в нас дирочок. Далі перевертаємо наше в'язання на виворотню сторону. В нас зараз буде працювати як ліцева сторона, так і виворотня. Тобто дійшли до цієї точки, розвернулись виворотньою стороною, в'яжемо до першої точки нашого розвороту. Знов повертаємось на ліцеву сторону, в'яжемо до другої точки нашого розвороту. Знов розвертаємо наше полотно, в'яжемо до другої точки. Потім розвертаємось на третю точку, приходимо і розвертаємось знов на третю точку, приходимо. Все, ми точки розвороту зв'язали з однієї сторони, з іншої сторони, і потім з цієї точки ми починаємо далі в'язати отак по колу все наше тіло. Тобто нижню частину ми потім в'яжемо по колу ту довжину, яка вам потрібна. Десь на два сантиметри виросла в мене висота наших грудей. І за рахунок цього піднялось наше полотно, і нижня частина в нас не підстрибує. Якщо покласти стіл, наприклад, то в нас передня частина за рахунок того, що тут у нас будуть, буде витачка, за рахунок цього у нас нижня частина, передня частина, вона буде довше казатися ось на два сантиметри. Якщо у вас буде точок розвороту більше, то у вас висота ось ця, вона теж буде більша, і вона може бути вже там, наприклад, не два сантиметри, а три сантиметри. Ну і це ще залежить від того, з якої пряжі, звісно, ви в'яжете. Ось, дівчатка, така додаткова інформація. Користуйтесь. Ще раз вам дуже-дуже дякую за те, що ви уважно дивитесь, за те, що задаєте питання. Дійсно, питання такі о, дуже корисні, і я для вас готова додатково давати такі відповіді. Всіх вас обіймаю, всім пока-пока.